Клас, заціни. Живе таємниця. Та це ж рукописи всіх страшилок, але чому вони замкнуті? Яка от-от відкриється. О, ні. На новий рік ви звільнили всіх монстрів, яких я створив. Нікому ні слова. Друзів рятуватимуть світ. Треба їх зупинити, загнати у книжки. Виловлюючи. хлопчик -невидимка. Ау! Монстрів, щоб монстри не пролізли. Давай! Джек Блек the... ah, yeah! у фільмі Страшилки. Ау! Гномики, може, вони нормальні? Ні, не нормальні, точно не нормальні! З 31 грудня у 3D.